Ось, нічого страшного.
Давайте мы закончим эту белиберду, пожалуйста.
Віктор Олександрович, почекайте, почекайте.
Пожалуйста. Закончим эту белиберду.
Що ви
Що ви перебиваєте? Я не перебиваю, это белиберда.
Хай народний депутат, я тебе дуже прошу.
Я... Це ваше.
Белиберда. Знаешь такую газету?
Віталій Я, по-перше, розмовляйте державною мовою, будь ласка, будь ласка.
Вы знаете такую газету? Вы знаете такую газету? Вы такую газету знаете? Я буду разговаривать мовой, когда у меня мама народила. Понятно?
Так, а мене...
Ты сам сепар, понятно?
Я тебе сейчас морду.
Да. Да. Да.
Я просто, щоб ви всі побачили, хто провокатор. Щоб ви всі побачили, хто провокатор.
Це ви провокатор, ви перший провокатор.
А что он Он правильно
Ви, да.
Національний корпус.
Правильно,
Конечно, все правильно каже.
правильно він говорить. Що він правильно говорить?
Все правильно говорить.
Нічого він правильно, кругом брехня одна, ніяку правильно нічого не, ніхто не каже. Одну брехню.
Хто, хто, хто тут що то каже?
Хто ж? Хай скаже людина. Не надо розказувати. Ця людина должна була приїхати ще рік назад.
Ну, не без цих, без.
Ну давайте сейчас послухайте спокійно. Появився як сонечко.
Це кончиться дуже погано. Ну, є, є клуб, є мікрофон. Ребята, ви що, обоє больні на голову?
Ну ви ж готовились, правильно?
Є клуб, є мікрофон.
Ні, ну як ні, тут важливо, щоб ми потім поговорили про колектор.
Так всі, всі люди зайдуть, вже його всі побачили. Є клуб, є мікрофон. Якщо ви щось хочете. Хочете, хочете цирку, цирк буде.
Я не я ж
Зараз хтось комусь на ногу наступить і почнеться.
Давайте один.
Шановний, цей би колектор вже давно
Не треба, я їм
Та
закінчився, аби не ви.
просто трезву мисль.
мені я ж не мені, Віталій Олександрович.
Вони мені взагалі до
Я не боюсь людей.
Ви чуєте, що вам кажуть?
Я, я, я...
Шановний, цей би колектор вже давно закінчився, аби не ви.
Давайте, давайте ми поговоримо, я покажу документи.
Оце одна людина за все життя, що ми тут живемо, одна людина, яка почала працювати, а ви, бля, палки в колеса.
Я покажу документи. Я покажу документи. Нема питання, ми побачимо, хто все, що зробив.
Він нас
Та він нічого не говорить.
Питання не в тому. Ні, ні, а навіщо? Та я буду голосно говорити.
Та ні, тут питання, питання про що? Що він зробив для того? Та він ніхіра не зробив.
Народ, в клуб давайте пішли.
Шановні, давайте звільнимо простір,
Мікрофон.
Давайте трошки
Давайте звільнимо простір. Будь ласка, давайте істину. Трошки істину знай, дайте людям договорити. Дайте істину, дайте договорити.
Ребята, штовхайте всіх туди.
Не надо, штовхать не надо, бо сейчас буде, сейчас буде, да, буде штовхати.
Самі розійдемося, все буде нормально.
Ей, народ! Давайте послухаємо перші лица, хай між собою А ми послухаємо.
Да, чого ви це все Всі грамотні.
Давайте спочатку послухаємо, що скажуть. А потім будемо задавати.
Нам історія і ваша не нужна. Ви кажіть, не нужно, то слухай.
Ви кажіть,
А що ви за всіх рішаєте? А що ви, я не рішаю.
А ми послухаємо.
Надо в клуб.
Як інтересно, читайте його газету.
Надо в клуб. Там нічого не чує.
Давайте на пару шагов назад. Хай між собою поговорять. А ми послухаємо. Я не знаю, що
Віталій Олександрович! Віталій Олександрович, а не можна прийти в кінотеатр, тому що боїться вийти до мікрофона до чи я?
Я тут. Що зробив? Що зробив? А ніхто не просив. А трошки збавив. Трошки збавив. Бо я тебе затягну за собою. Затягну ту сумочку на шию. Тому що ти в чужому городі, поняв? Я тут живу, не ти. Я спокійно. Садить понти не надо.
Що ж ви за свого не кричите, що він кричить?
Ура! Мікрофон!